Хаеш – вогонь. Вогонь конкретний, ханукальний, святий. І вісім ханукальних свічок можна розглядати як вісім рівнів розвитку людини від маленької дитини до лідера світового масштабу. Свічка перша – дитяча. Дуже важливо, щоб з дитинства нас оточували позитивні і красиві, теплі і яскраві моменти, які впливатимуть на наш характер, рішення, поведінку. І головний спогад Хануки – живий вогник свічки на тлі заметів і вітрів, коли всередині будинку тепло і затишно, а за вікном холодно, похмуро і негостинно. Ідеальна картинка для того, щоб відкластися в пам'яті дитини. Друга свічка – переможна, підліткова. З усіх єврейських свят тільки Ханука має в собі військово-переможний аспект. Саме тому друга свічка дає нам можливість пам'ятати ту мужність, яку ми проявляли у складних ситуаціях. Подібно складному підлітковому віку ми росли, втрачали свою ідентичність, сумнівались і знову повертались до першоджерел. Третя свічка – ритуальна. Головна прикраса Хануки – ритуал запалення свічок, а ритуал в єврейській традиції – це інструмент взаємодії між світами – земним і вищим. Четверта свічка – храмова. Духовна частина Хануки будується навколо сюжету запалення менори саме в храмі. Коли греки захопили і осквернили храм, вони позбавили його єврейської сутності, і коли євреї запалили менору з освяченою олією, вони начебто заново оживили храм. Храм, як матеріальна реальність, залишився в минулому, але як духовна концепція існує у аналогії храм як тіло людини, вогонь і світло менори – прояв людської душі. Свічка п'ять. Ідентифікація. Саме Ханука дає нам привід задуматися про суть єврейського підходу до світу. Багатобожжя Греції дозволяє людині виправдовувати свої слабкості, маневруючи між інтересами богів. Єврейський монотеїзм має потужну етичну складову, спрямовану на вибудовування глибинних відносин із Всевишнім. Свічка шоста – інтегральна. Єврейський народ зміг інтегрувати безліч грецьких напрацювань, розтлумачуючи та інтерпретуючи їх. При цьому зв'язок між підходами євреїв і греків відображає благословення з Тори, дане синам Ноаха. Сказано, що Яфет, греки, будуть жити в наметах Шема, євреї. Тобто мудрість грецького типу стане ресурсом, розвиваючим єврейську мудрість.
Свічка сьома – антикризова. Зрілі системи проходять в своєму процесі розвитку через різні кризові моменти. Цей процес вимагає вміння захищатися. В історії Хануки була маса повчальних моментів, вивчаючи які ми можемо багато чому навчитися. Свічка восьма – лідерська. Для серйозних процесів дуже важлива наявність гідних лідерів. В історії Хануки сімейство Хасмонеїв і, зокрема, Єгуда Макавей були яскравими прикладами лідерів, які вели свій народ до перемоги. А щодо дев'ятої свічки – Шамаша. Він – вчитель, ментор, наставник. Він не є свічкою заповіді, але ми встановлюємо його на місце поруч з іншими свічками, готовим прийти на допомогу в тому разі, якщо раптом якась з них згасне. Це нагадує нам, що справжня сила не в тому, щоб стояти над іншими, а в тому, щоб допомагати їм сяяти яскравіше. І завдяки цій своїй благородній місії він традиційно займає найвищу позицію на Ханукії. Справжній вчитель – це людина, яка допомагає іншим зростати і наближатися до виконання їх призначення, але при цьому зростає і підіймається сама.